Ужгородка Вікторія Федикович разом з донькою гуляють на площі Петефі.
Трошки ховсько, да.
А дитині як?
Дитині ужасно, вона паде, тримаю за руку. Не бачила, що підсипала, але бачу, що чистять. Хоч, хоч то добре.
З дитиною на прогулянку вийшла і Ольга.
Добре, чисто і дуже гарна погода. Тільки вийшла якраз. Не можу сказати точно, але добре вроді.
Ужгородець Олександр Балега приїхав на роботу автомобілем.
А, ну, їхалося більш-менш нормально, машин мало в городі, мало людей виїжджало, але дороги були не почищені. Навіть основні було погано, важко їхати. Так як машин було сьогодні мало, то я доїхав досить швидко. В принципі, вийшло на одно, бо коли нормальна погода, машин багато-багато пробок. Сьогодні пробок не було, але їхати, повторюся, дуже важко.
Водій Сергій Іванус каже, вранці їздив містом, дорога була розчищена.
Ну, основні магістралі. Ні, то не магістраль, то не магістраль. Основні дороги були почищені, техніку на вулицях бачив. Да, є ожеледиця, але я на цій машині не відчував її.
Заступниця директора міського департаменту інфраструктури Олександра Турянчик розповіла, на посипання вулиці доріг в Ужгороді закупили сто сорок тонн солі та п'ятсот кубометрів піску.
Як почався вчора снігопад, вчора ввечері, виїхала снігоприбиральна техніка для обробки міських шляхів протиожеледними засобами, і потім вночі вже відбувалося саме прибирання і підґрунтування далі доріг і тротуарів.
Скільки разів на день мають прибирати десь так вулиці, чи договорено було?
За потребою. За потребою у нас.
Олександра Турянчик повідомила також, жителі міста мають прибирати територію біля власних будинків, а підприємці біля своїх закладів. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.